двадцять другого січня відзначають День Соборності України і сто п'яту річницю підписання акта злуки У Ен Ер та ЗУНР. В Ужгороді із квітами, жовто-блакитними стрічками та лампадками прийшли до пам'ятника Августину Волошину, президенту Карпатської України. Духовництво краю виконало духовний гімн України.
Соборність означає, що ми є, що ми є як єдиний народ, ми є як єдина країна, ми маємо єдину мету. Зараз ця мета – це є захист батьківщини, звільнення батьківщини. І тому ми, скажімо, як духовні особи, як, як люди церкви, єднаємося разом у молитві, єднаємося за те, щоб тою нашою молитвою допомагати нашим хлопцям, які є на Сході, які дуже потребують, скажімо, такого не тільки фізичного тепла, але теж тепла духовного, тепла нашої молитви, тепла нашої допомоги. І то є, ну, фундаментально важливо.
Історики зазначають, увесь час існування українці живуть у боротьбі за незалежність, народ та майбутнє. І ця боротьба триває й досі. Присутні на заході вшанування зазначили – сила українства в єдності.
Сильна Україна, об'єднана Україна, і це свято символізує злуку, об'єднання, соборність. Це говорить про те, що ми можемо перемогти ворога тільки разом. Як перші дні війни, коли ми були об'єднані, якщо мова йде про Закарпаття, тут була велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Не потрібно було нікого закликати про допомогу. Це йшло природньо, від душі, від серця. І ми хочемо, щоб ми були об'єднані так завжди.
Соборність нині – це деокупація наших земель. І за це щоденно борються наші вояки та воячки.
Про соборність України і про Україну важливо пам'ятати кожен день. Кожен день важливий.